Він стояв на захисті своєї країни, а натомість потрапив до списку тих, кого згадувати не прийнято. В моїх руках документи на загиблого воїна АТО. В одному з них він жертва воєнних операцій, в іншому...
Причиной загибели молодшого сержанта стало самогубство.
Для чого Міністерство оборони разом з відповідальними військовопосадовцями цілих два місяці приховували від дружини обставини трагедії?
И как мне своему ребенку объяснить?
Які факти стали мені відомі і що саме може критися за цією справою? Власне розслідування люстратора.
Каждый вечер звонил, спрашивал, как там Сашка. Уже имя придумали Сашка.
Це Оксана, їй всього двадцять два роки. Вона ось-ось повинна народити свою другу дитину – хлопчика. Проте ростиме дитя без батька. Чоловік Оксани – військовослужбовець, який загинув у зоні АТО.
Его фотография семейная.
Сколько ему лет было? двадцать четыре, да?
двадцать, ну, двадцать пять должно было исполниться. Но мне позвонили двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи четырнадцатого года, полшестого вечера, и сказали, что он погиб.
Ми приїхали до Чернігова. Саме тут проживає сім'я загиблого молодшого сержанта. І саме звідси його призвали на війну.
Он работал на ТЭЦ, э, Черниговская ТЭЦ. И его забрали, э, потом в военкомат. Поначалу позвонили на мобильный телефон, он не пошел, а потом уже, м, э, на работу на ТЭЦ директору позвонили, и восемь человек с ТЭЦа забрали.
Значит, мы призвали, как других людей, мобилизированного ее мужа. И мы их направили в сорок первый батальон.
Десну.
Ну, место, місцем формування була Десна, сорок перший батальйон.
Угу.
сорок перший батальйон там около месяца побыл, ну, там провели все від-, відповідні там бойове злагодження, там, оделись, обулись, там, ну, подготовились, а оттуда потом вирушили в зону, в зо-, в зону.
Говорят, что ничего не было. На той момент Оксана була вже на шостому місяці вагітності, проте чоловік твердо вирішив, що йтиме обороняти країну.
Он был патриот. Он говорил, что будет все хорошо, я вернусь, и ты должна гордиться своим мужем. Так он говорил.
И он на тот момент знал, что у вас будет ребенок?
Да, он знал. Он просто рассчитывал, что он придет, он говорил, что осенью я приду, и будет все хорошо, будем дальше жить, как и жили.
двадцять сьомого липня Артем Рудник загинув поблизу села Нова Іванівка Луганської області. Він став першою військовою втратою для свого батальйону.
двадцать девятого были похороны, двадцать восьмого, двадцать восьмого делали ему вскрытие. И привезли же эти, этот документ вместе с ним. Лікарське свідоцтво.
Довідка про причину смерті. Тут пишеться ушкодження внаслідок дій, передбачених законом та воєнних операцій. Тоже вогнепальне поранення голови з ушкодженням речовини головного мозку.
Попрощатися з воїном прийшли чи не усі чернігівці. Тоді ж усім присутнім відповідальний військовий посадовець, який привіз тіло Артема, повідомив, що...
Сержант Рудник погиб на блокпосту э, в Луганской области при выполнении боевых задач э, от огнестрельного ранения. Блокпосты часто обстреливаются. И, очевидно, был, шел обстрел и погиб. Э, Как именно он э, попала пуля, никто не видел, но огнестрельное ранение в голову.
У свою чергу представник Чернігівського військкомату додав.
Сім'я отримає шістсот дев'ять тисяч. Пропорційно після похорон, поховання вони прийдуть до військкомату, відділ соціальний. У нас ми їх чекаємо без всякої там бюрократії в першу чергу. Оформимо, підскажемо, розкажемо, все зробимо.
Проте бути добре і не збиралося. Натомість стало набагато гірше. До військового комісаріату сім'я загиблого таки звернулася.
Мы собрали документы, отправили их в Киев. Нам пришел этот ответ.
Відповідь просто шокуюча.
Причиною загибелі молодшого стало самогубство.
Ось цей документ, відповідь видана Департаментом фінансів Міністерства оборони України.
З матеріалів службового розслідування вбачається, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство. Отже, підстав для подання документів на розгляд комісії Міністерства оборони України з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги, немає.
Я эти документы отправлял в департамент финансов для призначення страхової суми. Їй відмовили. Я свою функцію выполнил. Я, я отправил, ей відмовили, ну, комиссия в Киеве, все.
Лише з візитом нашої знімальної групи дружині солдата видали додаткові документи про обставини трагедії, службове розслідування військової частини, де служив хлопець.
То, что вы просили. Это э, акт служебного расследования командира воинской части, где проходил он воинскую службу.
А проводив розслідування.
Відповідно до наказу командира такої-то, такої-то частини по призначенню офіцером з військово-цивільних відносин Драч Олександр Олегович.
Він проводив розслідування.
Так.
Висновок цього документа базується лише на зібраних поясненнях військовослужбовців, які в той день несли службу на блокпосту разом з Артемом.
У результаті проведеного службового розслідування було виявлено, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство.
І що найцікавіше, датований документ п'ятим липня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто за двадцять два дні до загибелі солдата.
Чи то слідчий припустився помилки, чи, можливо, керівництво частини наперед знало про неминучість трагедії. Поки що під питанням. Проте достеменно відомо те, чому дружина дізналася обставини гибелі свого чоловіка лише через чималий термін.
Получается, воинская часть ее не уведомила.
А чому?
Они ссылаются на то, что три военных, которые были вместе с Артемом, э, дали показания, что э, в то утро он ходил без настроения. С одной стороны, э, человек поехал на войну, он же не на дискотеку пошел, не гулять куда-то, а он поехал на войну. У меня лично теперь неизвестно, когда будет настроение.
Про те, що саме відбувалося на місці події, ні один з військових у своїх поясненнях не повідомив, просто не бачили. В те, що Артем міг накласти на себе руки, не вірять ні друзі, ні знайомі. Кажуть, він ніколи не був у депресії, та й причин для цього також не було, адже хлопець з нетерпінням чекав народження свого синочка.
Он каждый день звонил э, Оксане, спрашивал, как там сыночек Сашулечка. Он всегда звонит и говорит: «Кумушка моя, я к тебе скоро вернусь». Я говорю: «Артем, а если у нас начнется война?» Он говорит: «Я сразу прилечу, говорит, заступлюсь, говорит, за вас». То, что они говорят, что он сам себя застрелил, это в жизни такого быть не может, потому что он хотел вернуться сюда, он хотел вернуться на ТЭЦ на работу.
Он был вообще самым классным пацаном. Все его уважали, все любили. М, Ни с кем никогда конфликтов вообще не завязывалось, вообще между ним никогда не было. Всегда улыбался, всегда все нормально, говорит, все будет хорошо.
Власне, ці ж слова нам по телефону підтвердив і колишній комбат батальйону.
Нормальный парень, вот, никогда ничего такого как бы не было, а тут вот раз и все.
Я вирішив дізнатися деталі цієї справи. Ми дуже хотіли поспілкуватися з військовими, які так чи інакше могли щось знати. Проте люстратора тут не чекали.
Нас не пускаєте чи що?
Я вас не пускаю.
Чого ви нас не пускаєте?
Сейчас они... Ну, потому что...
Ну, по якій причині?
У вас есть дозвіл съемки?
Ну, які...
Выйдем, сейчас они пообщаются, а потом выйдут.
Ну, все.
Сейчас они к консенсусу выйдут и придут, и все.
Ні, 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 ми будемо спілкуватися разом.
До якого консенсусу мали дійти військові? Загадка. Власне, як і те, чому хлопці, які воювали разом з Артемом, відверто боялися говорити на камеру. Ось що нам лише вдалося записати.
Мы служили в одном батальоне.
Так.
Нет, не самогубство дело.
Ну.
Он погиб во время боевых действий. Все.
Помітивши нашого оператора, хлопець почав нервувати.
Мы можем с вами поговорить, когда вы выключите эту штуку, мы вам скажем одну вещь, пускай она потухнет, чтобы мы видели, что она потухнет.
Час.
Інший військовий, заступник командира сорок першого батальйону та начальник штабу, взагалі вийшов із себе.
Я откуда знаю, вы откуда? Вы сейчас эти данные вот дадите в Енакиево. Туда дадите, блядь. С моей фотографией совсем. На каком основании вы это включаете?
Про те, що військові так чи інакше уникають коментарів, розповідає і дружина загиблого. Каже, неодноразово намагалася дізнатися правду у командирів.
Майданов. Он тоже там был, и он сейчас находится в Чернигове, да.
И он
И он со мной не общается, ну, как бы, я к нему подошла позавчера, у него руки затрусились, ноги затрусились, он особо со мной глаза в сторону увел и не общался.
Зрозумівши, що нас тут не дуже раді бачити і взагалі отримати якісь подробиці не вдасться, ми вирішили зайти, так би мовити, з іншого боку. В руках люстратора лікарське свідоцтво про смерть солдата. Аби зрозуміти суть цього документа, йдемо до провідного судмедексперта та просимо прокоментувати.
Это врачебное свидетельство о смерти. Это документ статистический, который заполняется, в данном случае, я так понимаю, судебно-медицинским экспертом.
Василь Бурчинський каже, що довідка, яку видали дружині солдата, є нічим іншим, як лише документом, що підтверджує загибель. Проте найголовнішим у кожній справі є відповідний висновок – акт розтину.
В заключении эксперта, не здесь, в заключении эксперта отражается, где было входное отверстие, где было выходное, какое направление раневого канала. Дальше могут быть назначены экспертизы, будет решаться вопрос, могло ли быть при конкретных обстоятельствах.
Це була лише перша частина історії. Вже у наступному випуску люстратор розкаже вам ще більше фактів. Ми покажемо нові деталі та подробиці цієї справи.
Я понимаю, что вы боретесь за финансовый это сам, но вы пришли немножко не по адресу.
Поставимо усі крапки над «і». Розвиток подій вже скоро, ексклюзивно на два плюс два.